Я є, ну не то, що я там такий хороший, от, я є на вашій стороні, бо я прекрасно розумію, що зробити роботу і не отримати заробітну плату, при тому, що кожен день ціни ростуть вверх, це зрозуміло, що, ну, що, що це не можна. Але я би хотів, щоб ми просто сьогодні порадилися, як це вирішити, як це все врегулювати. Тобто практично кожного дня, там по два рази на день я говорю або з міністром, або з заступником міністра по вугільній промисловості. Ну і все якби зрушилося з мертвої точки, аж коли, по-моєму, вівторок ввечері, десь коло дванадцятої години, я мав розмову з президентом, і тоді, відповідно, пішла на середу, по-моєму, дев'ять мільйонів, потім двадцять сімнадцять мільйонів. І сьогодні зранку я говорив з міністром, тобто вівторок вони відправлять ще вісім мільйонів, тобто ми закриємо п'ятдесят п'ять мільйонів за грудень місяць. Після цього міністр говорить про те, що на протязі десяти днів буде закрита заробітна плата за січень місяць. Я думаю, що це зробити буде дуже складно. Якби ми повинні реально дивитися на ці всі речі, судячи з того, як видиралися оці гроші, і я думаю, що якщо б не втручання президента, то цих грошей би дотепер не було. От, я думаю, що це закрити буде дуже складно. Але тут, якби, я ж прекрасно розумію, ну і ви все говоримо так, як є насправді. І я прекрасно розумію, що коли люди не працюють, то прийде березень місяць і, ну, якби ніхто нічого не отримає взагалі заробітної плати. І це також якби неправильно, бо ну, виглядає так, що від того, що будемо стояти на площі, що швидше гроші не дійдуть. Є друга сторона проблеми. Тобто, ну добре, ці гроші за грудень і за січень, ну, вони прийдуть, це зрозуміло. Там день раніше, день пізніше, але вони все одно прийдуть. Але питання, ну, що вугільна галузь повинна жити якось далі. Оце якби для мене є найбільша проблема. Виходить так, що в зв'язку з цією ситуацією, яка є в державі, я думаю, що розраховувати на дотацію з державного бюджету, я думаю, що це нереально. Навіть якщо запишуть, бо ви знаєте, що перед розглядом, ну, власне, і профспілки, і шахтарі були в Києві, не тільки з Львівщини, і ви бачили, що навіть такий тиск, який спричинався на депутатів Верховної Ради, він <clears throat> не призвів до того, щоб проголосувати дотацію вугільній галузі. Тому що всі прекрасно розуміють, що грошей насправді, щоб проголосувати, немає. Тобто Уряд, і скільки я спілкувався, тримає позицію, що треба робити ціну ринковою і відповідно до ринкової ціни тоді, я думаю, що з міністерством ми ці гроші вирвемо в будь-якому випадку. То, що треба, ну, на мою думку, людей переконати і йти працювати, тому що пройде місяць часу, якщо не буде ні зароблено ні одної копійки, повірте, що від площі тут нічого не зміниться по кількості грошей. Це також мені зрозуміло. А як далі вибудувати правильну систему в вугільній галузі, оце якби є проблема, і тут якби потрібна і ваша, ваша думка. Ну, я думаю, що за цих два місяці ви вже переконалися, що, ну, що я не хочу тут брати участі ні в ніяких схемах, ні я не хочу, скажімо, пхати когось зі своїх людей на якусь там посаду там, і так далі, і так далі. Мені, якщо воно все буде функціонувати, то для мене це буде найкращий і найбільший результат. От, власне, я би хотів, щоб ми отак от поговорили сьогодні і потім в кінці порадилися, з чим разом вийти до людей і з чим разом якби рухатися далі.
Всі абсолютно адекватні люди і розуміємо, де ми знаходимося, в який час. І неодноразово вже ми вели на цю тему розмову. Переконання були, вони так на межі ходять, то ми переконуємося в тому, що треба все ж таки вже виходити на роботу, але коли на роботу. Але коли е, нас фактично, скажімо так, перше, меморандум, який не виконаний абсолютно, коаліційна угода, яка не виконана абсолютно. От, і людям починаємо говорити, а ви нас дурили раз, а ви нас дурили другий раз, а ви нас дурите і третій раз. Це я просто передаю, можливо, я зараз попрошу ще слово дамо присутнім в залі людям, обов'язково обсудимо, просто в плані обсудження. Тут треба гарантію мати про те, що ми, щоб людям щось говорити, треба мати гарантію того, що у нас дійсно цей графік буде виконаний. Погано чутно, так? Е, якщо ми про щось говоримо, Олеже Михайловичу, треба людям гарантувати, і щоб ця гарантія була виконана. Тому що дуже довго обманювали. Дуже довго не виконувалися ті обіцянки, які нам, ну, реально люди пропонували. Тому що ми доводили чітко кожному із людей, вони всі чітко це знали. Що, добрі мої, от є коаліційна угода, згідно коаліційної угоди буде таки працювати. Знали всі, знали всі, але її немає. Ми про неї вели розмову ще з грудня місяця там. Е, пішло далі. Значить, нам пообіцяли, що буде закрита заробітна плата, перший транш там до сімнадцятого, другий транш до двадцять сьомого. Ні сімнадцятого, ні двадцять сьомого. Ну, воно... Так це не є рішення. Тому зараз я би хотів, якщо... Це моя особиста позиція, я думаю, що можна виходити на площу, і тут можна ще буде, ну, люди скажуть, але тільки при умові, коли дійсно буде гарантія від влади, що ці гроші до кінця місяця будуть. До тридцятого там, чи тридцять першого числа, що сто процентів грудень, січень буде закритий, і не забувати, що за-, треба вже лютий заплатити сто процентів. Тут вона проблема ж накопичується, як сніжний ком іде.
І ще одне, я вибачаю, що я можу.
Та так, звичайно.
Буквально вчора, коли от голова профспілки прочитав вимоги, які виставили люди е, на площі, про те, які наслідки будуть мати на виплату заробітної плати, скажімо, вівторок. Це попередження пішло вже по всім. От. До мене трошки пізніше підходить, тому що тут присутній от начальник міліції, абсолютно ми з ним повністю ведемо нормальний контакт, і у нас, ну, я розумію його, він розуміє мене. У нас із начальником С Б У теж абсолютний контакт. Ми говоримо, ніяких провокацій, і люди реально йдуть на це. Ніяких провокацій. І ми реально робимо. Але вчора підходить до мене начальник ДАІ Червоноградський, а ви ж розумієте, от там є оця ваша заява про те, що е, будете перекривати дороги. Ви ж розумієте, що я повинен буду відкривати справу. Тоді в мене питання, якщо нам не виплачена заробітна плата за грудень, де кримінальна справа? Це закон номер один. Якщо не виплачена зарплата, зарплата за січень, де кримінальна справа? Це закон. Не виплачена заробітна плата веде за собою відкриття кримінальної справи про невиплату. Де наказані люди? Про що погрожувати цим людям присутнім, якщо вони без заробітної плати сидять третій місяць?
Ні, та я думаю, що самодіяльність.
Ні, я просто прошу вас, Олеже Михайлович, ви як очільник області, повлияйте на столиці, щоб не було таких розмов навіть.
Це, це не питання. Ні, це не питання.
Видалити цих. Тоді ми можемо понижувати градус якимось чином. Можемо понижувати. Я думаю, тут от іменно ті люди, які обрані колективами своїми, і вони йдуть активну роботу. Завдяки їм, до речі, і, я кажу, що йдуть роботи по підтримці життєдіяльності шахт, завдяки, завдяки їм, директорам шахт. Кожен налаштований, їм хоче, вони хочуть йти на роботу. Але обурені просто тим, що дуже довгий час обмануті. Вибачаю, на все.
Дякую. Будь ласка.
З вівторка виконуючий обов'язки Акімова Олега Анатолійовича. І на тому поставимо крапку. Він буде нести відповідальність на майбутнє, на це. А вже потім, вже зараз треба, щоб людина ще несла відповідальність за то. Не тільки колектив. Я теж підписав під тим. І перший буду я відповідати в міліції за то.
Другий, другий є.
Розумієте? А другий разом. Так що ту крапку <laughs> покаже.
Міліція Михайловна.
Давайте оставимо. Є люди згодили, всі підтримали, є Акімов, виконує обов'язки, скажіть, хай ви підписує і поставимо крапку те питання.
Дивіться, шановні колеги, як призначити виконуючим обов'язки людину?
Зауважу на рахунок того, що так в мене теж прийшла така інформація, що зараз шукають організаторів тих всіх акцій того протесту.
Давайте, давайте, щоб ми більше до цього не верталися. Ну, ніхто...
Ні, ви просто зрозумієте, що коли, наприклад, возьмуть мене чи когось з наших присутніх з робочої групи, то підніметься знову та ті самі люди, що зараз стоять на площі в нас.
Дивіться, пункт номер один. Пункт номер один. Ну, дивіться, ви мене не лякайте, мене лякали ще в дев'яностому році. От. Пункт номер два. Я ж вам сказав, що ніхто нікого шукати не буде. Ну, домовилися і більше до цього не вертаємося.
Вже домовились.
Добре? Дякую. Так.
А може, може сидячи, якщо вам зручно.
Сидячи, як кажуть, робоча група є робочою групою. У мене таке невеличке питання, будемо говорити, коли ви перший раз приїжджали, ми ж піднімали це питання по заробітній платі. Воно фактично вимальовувалося з грудня місяця, що ми лютий березень, або в лютому зупинимося, або в березні. Може, ми розказували це, бо фактично не маючи держпідтримки, не маючи збуту, зараз ми повернемося до того збуту. Чому повернутися до збуту? Колись все-таки Західенерго було приватизовано. Як ці наші електростанції були збудовані спеціально під наше об'єднання, щоб збувати туди вугілля. Ви дивіться, куди ми гнали на протязі трьох місяців вугілля. Донецьк. Ви що, здуріли? Ну то ж рядом дві станції наші. Тоді от наша така пропозиція от від шахтарів все-таки може зробити ту реприватизацію Західенерго. Або договір, нам треба такий договір, договір з ними, щоб ми могли бути державним підприємством і все вугілля, яке є в нас, відправляти їм на електростанцію. Тоді ми фактично з вами знімаємо напругу цю колектива, бо колективу дуже сильна напруга. Ви розумієте, тяжко говорити, зараз будемо говорити. І тому перше, це, ми говорили вже, це заробітна плата. Раз, щоб ми далі оставалися державною структурою, але мати той договір, щоб ви дійсно помогли нам скласти, і Олег Анатолійович, щоб брав участь, щоб ми могли скласти цей договір. Так, ринок збуту і розрахунки, щоб з нами нормально велися. Бо розумієте, от коли шахтарі не дадуть збрехати, ти зараз отримав квартплату, ти більше тисячу гривень треба платити, і ти не получаєш два місяці заробітної плати, скажіть, звичайно, за електроенергію ми не платимо зараз. Але коли ми будемо отримувати заробітну плату, ми будемо виходити, платити, і гроші будуть мати оборот. І все-таки ми залишаємо за собою ще третє питання, яке я би хотів все-таки, держ, держав, фінансова державна підтримка. Яка б вона не була, наприклад, маленька там, але вона би за нами хоч чуть-чуть, ми могли зберегти кошти, які будуть по вугіллю, на обладнання. Розумієте, обладнання немає, ніякого, ноль, все, все старе в нас. І тому я говорю, де ж державна фінансова підтримка, це для нас би був теж хороший варіант. Подякую.
Дякую. Ну, дивіться, е, в грудні, в січні, я розумію, що все відправляли на Вуглегірку вугілля, так, з плечем там тисячу кілометрів.
Так?
Значить, в кінці січня, коли зайшов ешелон з вугіллям, значить, ну, була з Польщі. Коли зайшов ешелон з вугілля з Польщі, значить, була розмова, то, що, скажімо, ну, відносно в моїх силах і якби в моїх можливостях, була розмова з ДТЕКом, що, шановні колеги, це якби останній вагон, який зійшов з Польщі. Тому що, ну, Ви можете привозити, що хочете, але воно розмитнюватись не буде. Правильно, неправильно, це вже ми потім будемо розбиратися, правильно це чи неправильно. І після цього, відповідно, Бурштин і Добротвір почали брати якби звідси вугілля. Ну, просто, щоб ви були в курсі. Ну, скажімо, я вважаю, що я спричинився до того, щоб ми закрили поступлення сюди, хоча в Польщі там стоять і пищать, і вони, ну, зрозуміло, що вони також не мають збуту. Тому, якби я до цього доклався, щоб це зупинити. І після цього, коли виник цей конфлікт, була розмова із керівником ДТЕКу Тимченком, він прилітав сюди до Львова, і ми з ним якби довгий період часу говорили. Це було в той день, коли Баварія грала з Шахтарем. Довго, довго ми з ним говорили і вийшли на те, що теоретично правильно би було, коли гроші, тим більше, що тут в західному регіоні гроші платять більше, це факт, і це вони розуміють. Захід, <clears throat> Бурштин, Добротвір будувалися під газову групу, теж це всі розуміють прекрасно. І, відповідно, це. Вони дали проект угоди, цей проект угоди писали, тяжко писали так, тяжко писали так. Цей кінцевий проект угоди, я вважаю, що він є неприйнятним для підписання. Чому на